Всесвітліші і всечесні отці, дорога засмучена родино покійного отця Василя, його дорогі односельчани, улюблені у Христі брати і сестри. Ми зараз дійшли до моменту, у якому маємо попрощатися із покійним отцем Василем. Це дуже зворушлива хвилина. Напевне, кожен із нас буде підходити до його домовини із своїми особливими почуттями. Дуже мало ми нині хочемо говорити своїми устами, тому що даємо можливість промовити своєму серцеві. У таких хвилинах прощання, у таких хвилинах особливих відмовляється служити для нас розум, наша людська логіка. Так багато різноманітних питань перед нами постає, що ми просто відчуваємо свою неспроможність на них відповісти і в кінці не відповідаємо. Але завжди є гарячим, теплим наше серце. Воно наповнене святою вірою, допомагає нам такі болючі хвилини і моменти нашого життя пережити. Воно допомагає нам здобутися на новий погляд на своє життя, на свої відносини з ближнім, на відносини з Богом. Нині якраз ми усі маємо таку чудову нагоду зупинитися і так собі спробувати усвідомити, що таке людське життя, хто така людина, Яке її місце у Божому задумі? Ми, можливо, по кілька разів на день промовляємо молитву Господню «Отче наш», і у тій молитві є слова «Нехай буде воля Твоя». Деколи ми ці слова вимовляємо зовсім механічно, нічого в них не вкладаючи. Але деколи ті слова набувають виняткового звучання. Вони мають винятковий зміст. Деколи від тих слів залежить і наше земне життя, і також залежить наша вічність. Дорогий наш покійний отець Василь, напевно, неодноразово вимовляв перед Господом слова цієї Господньої молитви. Деколи, може, їх було йому вимовити легко, але, напевне, були у його житті такі часи, коли ці слова було вимовити надзвичайно непросто, важко, коли вони потребували від нього особливого довір'я до Господа Бога, особливо тоді, коли був хворий, коли знав, що зближається до нього смерть, що приходить хвилина відходу із цього земного життя. Але ми знаємо зі свідчень тих людей, які були біля нього, що він і тоді мав відвагу і довір'я до Бога промовити: «Нехай буде воля Твоя». Тут отець Ігор уже так багато згадував про ті різні ділянки душпастерської праці, яку охоплював своїм невтомним пастирським служінням отець Василь. Наш блаженніший патріарх Святослав у листі співчуття назвав його апостолом служіння для іммігрантів. Його Господь покликав там, де була в цьому найбільша потреба, де гинули люди, де було під загрозою їхнє спасіння, де було так легко загубитися і про Бога забути.
То саме тоді пролунав його пастирський голос. З його уст Господь промовив до свого народу своє спасенне слово. Я також був щасливий, бо міг два роки під його началом служити для наших людей, заробітчан у Італії. І пригадую, як він мене покликав одного разу і каже: «Отче, треба буде поїхати так на сам південь Італії, там, де, знаєте, той чобіт, такий є підошва, там треба поїхати». Хтось йому вітам зателефонував, що там є люди, які потребують священника. А я ще нічого навіть у самому Римі не знаю, ні на який автобус сісти, ні де потрібно висісти, ні з ким потрібно буде говорити. Усе це він увів мене. Та й прийшли ми так пізно ввечері на якийсь автобусний вокзал. Потім приходилося мені часто з нього їхати. Пізно ввечері, дав гроші на дорогу, каже, з Богом. Але потім не міг дочекатися, поки повернуся назад, щоб йому розповісти, як там, хто там, як, як ті люди живуть, у якому вони є стані, що для них потрібно зробити. Таким життям, такими переживаннями міг бути охоплений лише справжній Христовий пастир, той, який у своєму житті і в своєму служінні наслідував цього найвищого пастиря, Господа нашого Ісуса Христа, який іде, щоби знайти навіть цю останню овечку, яка загубилась, щоби і вона не пропала, щоби і вона могла бути у цьому спасенному стаді. Дорогі односельчани отця Василія, ви мусите бути у Бога щасливими людьми. Якщо спосеред вас Господь покликав такого ревного священника, через нього, через його служіння село Лімна є відомим на цілий світ. Може, як казав отець, не знає, як сюди доїхати, але знає, що воно є. І знають через вас. Ви нині всі підійдете до його домовини, його друзі, шкільні товариші, його вчителі, сусіди, просто знайомі, рідні.
Дорогі, погляньте на це дороге обличчя і закарбуйте собі його у вашій пам'яті і у вашому серці. І подякуйте Богові, що Він був між нами, що Бог йому дав цей великий дар покликання до священичого життя, що Він ніде, де його церква покликала, де він служив, вас не засоромив. І ви тепер постарайтеся ніколи не засоромити його світлої пам'яті. Ви, може, питаєте себе, як і всі ми, чому його Господь з-поміж нас забрав? Отець себе про це також питав і на то знайшов дуже просту відповідь. Так треба. Він простягнув свою руку до Господа і дав себе повести через терпіння, через страждання, остаточно і через смерть. Але у тих Божих руках він є у безпеці. Господь, який у своєму воскресінні переборов смерть, подолав смерть і дарував нам вічне життя, подарував це вічне життя у святому таїнстві хрещення і для отця Василія. І нині переводить його із землі до небес, від смерті до, до життя. Бо це був його вірний і добрий слуга. Він прославив Боже ім'я і своїм життям, і своїм терпінням, і навіть своєю смертю. Справджуються ті слова апостола, що ми ані не живемо, ані не помираємо для себе. Але чи живемо, чи вмираємо, для Господа живемо і вмираємо. Це його остання жертва, жертва із життя. Він цю жертву приніс.
Хтось казав, що Отець свої терпіння і свою смерть жертвував за те, щоби наші священники були святими. І тому ми, його співбрати, дуже близько беремо собі до серця це його прагнення, це його бажання, щоби ми були, щоби ми були святими. Дорогі, зараз прозвучать ті слова: «Прийдіте, браття, останнє цілування даймо померлому». Бо він відійшов від нас і до Господа спішить. Не десь в якусь безвихідь, не в якусь невідомість, але до Господа спішить. Спішить до того, кому служив ціле своє життя, до того, кого любив, до того, кому все, що мав, віддав. І очікує його Небесний Отець, щоби обняти у своїх обіймах і сказати: «Добрий слуго і вірний. Ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. Увійди у радість Господа свого». Нехай він увійде у цю радість Господа. І молімося, щоб Отець став коло цього Божого престола і приніс там на небі цю безкровну жертву. Узяв участь у цій небесній літургії, яка у небі постійно служиться. А я певний, що як він стане до того Божого престола, то пом'яне усіх вас, що сьогодні прийшли, аби йому скласти свій дар любові, щоби дати йому це останнє цілування, щоби сказати: прощай, до зустрічі. Дорогий покійний Отець просить у вас всіх прощення. Може, колись якимсь словом чи якоюсь своєю поведінкою когось образив, як людина, то простіть.
І не майте жодного жалю. Простіть так, як Він вам прощає. А ми нині, наповнені вірою в воскреслого Господа, переконані у Його перемозі над смертю, прийнявши дар вічного життя, кажемо.